Як обрати програмне забезпечення для управління бізнесом, яке буде відповідати вашим потребам і бюджету? В сучасному світі автоматизація бізнес-процесів є запорукою успіху. І саме програмне забезпечення допомагає це оптимізувати, зменшити витрати, підвищити ефективність. Як це зробити? Перше, визначте свої потреби. Які функції вам потрібні, які задачі ви хочете автоматизувати, який у вас бюджет. Друге, дослідіть ринок, які програми існують, які їхні переваги і недоліки, і які ціни. Третє, оберіть оптимальний варіант. Зважайте на ваші потреби, бюджет, особливості вашого бізнесу. Четверте, протестуйте програму. Більшість розробників тому пропонують тестовий період. Скористайтеся цією можливістю. І ви тоді визначитеся, чи дійсно ця програма вам підходить. П'яте. Навчайте своїх партнерів. Після вибору програми необхідно її встановити, налаштувати, навчити людей з нею працювати. Вона однозначно буде допомагати. І взагалі забудьте про сумніви. Пробуйте. Проявити свою впевненість допоможе розпаковка особистості та експертності. Розкрийте свій потенціал і повірте в свої сили. Посилання у шапці профіля.